Вітаю всіх підписників і глядачів каналу. Відео з прекрасного талісману. І сьогодні буде таке делікатне питання про вибір запчастин. Тобто, де їх купити, щоб ці запчастини були якісні, оригінальні і так далі. В цьому уже році, двадцять шостому, талісманчик нас трішечки покатав, пробіг уже п'ять тисяч кілометрів, навіть за прошлий весь рік я не накатав такий, такий великий пробіг. Ось, ну це ви побачите далі. І дивіться, багато хто в коментарях запитує, де я купую запчастини. Тобто, де я купую запчастини і де я купую розхідники для Т О. Всі, хто володіє автомобілями Renault, знають, що дуже важко знайти, наприклад, те ж саме оригінальне, якісне оливу, ну той же Ельф, да? І взагалі зараз дуже проблемно, дуже багато підробок і так далі. Є там багато відео, де люди там щось дивляться, якийсь там пластик, якісь там номери. Ну, що, на мій погляд, гарно саме в Ельфі, це той штрих-код. Тобто у вас є програма виробника Total і є штрих-код. Ви його скануєте і отримуєте відповідь, чи оригінальна у вас олива, чи ні. Ось, і сьогодні в цьому відео я відповім на ваше питання, де саме я купую запчастини для свого автомобіля. Буде дуже цікаво, дуже гарний, на мій погляд, сайт. Там дуже великі знижки, ще й дають промокоди, якщо ви там багато купуєте. Ну, далі це я покажу. Зараз ми підемо до будинку і я вам з комп'ютера покажу. І покажу, як я взагалі знайшов цих ну, людей, які продають, да, цей сайт, який продає. Там дуже цікава історія. Так що дивіться далі, буде цікаво. І в кінці відео я навіть залишу свій промокодик. У мене він, будемо так казати, дуже такий приємний, приємна знижечка, тому що я вже на протязі довгого часу купую там запчастини. І у мене є свій особистий промокод, я з вами ним поділюся. Все, пішли до будинку і буду вам показувати, де я купую запчастини для свого талісманчика.
Ну що, друзі, зайшли ми на цей сайт і дивіться, чим мені сподобався і взагалі як я на нього натрапив. Шукаючи запчастини для автомобілів Renault, ми завжди, як це відбувається? Ви заходите на якийсь сайт, де є запчастини для будь-яких автомобілів. Коли я шукав запчастини, я натрапив на цей сайт. Чим же він мені сподобався? Дивіться, дуже-дуже зручно. Чому так? Тому що цей сайт тільки для автомобілів Renault. Тобто ви не шукаєте серед великої кількості марок автомобілів. У вас є Renault, і ви шукаєте запчастини саме для Renault. Ну, наприклад, да, у нас є категорії комерційні Renault, кросовери, легкові. Переходимо, наприклад, в легкові. Те ж саме, вам не потрібно шукати з великої кількості різних запчастин. Ви обираєте саме свою марку. Е, знову ж, дуже зручно. У вас є Меган, у вас є Сценік, у вас є Лагуна, у мене є Талісман. Шукаємо мій талісман. Ось у нас талісманчик. Е, коли ми переходимо до автомобіля Талісман, ми отримуємо групу товарів саме для талісмана. Тобто, коли я зайду в будь-який оцей пункт, я отримую запчастини саме для свого автомобіля. Ну, наприклад, давайте зайдемо ми в двигун, да, що ми отримаємо. Е, коли ми переходимо в двигун, також маємо категорію. Ремні ролики, запчастини саме для двигуна, запчастини для підвіски, для коробки передач, запчастини для компресора. Ну, наприклад, зайдемо ремні ролики, да, що найчастіше купують і завжди воно потрібно, будемо так казати. Ось, дивіться, є також категорії, наприклад, ремні Г Р М та генератора. Тобто тут будуть тільки ремні. Наприклад, в наступному пункті будуть тільки ролики. В наступному пункті будуть ремні і ролики, тобто комплекти. Ось, завжди рекомендую роб-, це робити комплектами, тому що, ну, як кажуть, береженого Бог береже. Ось, воно не так дорого коштує, а якщо ви, наприклад, поміняєте ремінь, а у вас, наприклад, заклине ролик, да, то ви відремонтуєте двигун. Так що завжди рекомендую купувати комплектами. Ось, дивіться, чим ще гарно. Тому що тут є не тільки запчастини, а всякі аксесуарчики. Ну, наприклад, да, ось виходимо ми і що ми бачимо? Е, ну, наприклад, аксесуари, да, приємно. Де ви зараз можете знайти тут в Україні, щоб купити собі, наприклад, таку ось оригінальну кепочку з маркою Renault. Да, переходимо, і у нас є отака ось кепочка. Ну, супер же, супер, гарна така, ну, прикольно. Е, потім, що ми, наприклад, можемо ще? От блокноти. Де ви зараз знайдете блокнот з маркою Renault? Да, ось, ну, наприклад, ось такий. Ну, класно же такий блокнотик або на роботу, або задарити комусь там і так далі. Е, ну, на мій погляд, супер. Е, от цим мені сподобався саме цей сайт. Ось, тепер, це, будемо так казати, сторінка конкретно з маркою Renault. Наприклад, у мене у дружини є Nissan Leaf. Да? Тут я його, на жаль, не знайду. Но на цьому сайті, на цьому сайті є ще, будемо так казати, мультибрендова сторінка. Тобто тут ви вже можете знайти запчастини для будь-якого автомобіля. Наприклад, я от нещодавно купив собі дружині колодки на її Nissan Leaf. Чим ще гарно? По-перше, на цьому основному сайті ви можете зробити свій гараж. От, наприклад, у мене є Renault Talisman, у дружини є Nissan Leaf. Ви додаєте не тільки свій автомобіль, наприклад, когось з ваших там родичів, дружину, там, сім'ї і так далі. Коли ви зробили цей гараж, ви можете підібрати свій автомобіль не тільки по марці, да, по двигуну, ось як у мене, а ще і по ВІН-коду. Чим це зручно? Ну, наприклад, ось ми переходимо в наш Renault, в мій Renault Talisman. Ось, і що ми отримуємо? Те ж саме, ми отримуємо каталог товарів саме для мого автомобіля. Тобто тут не будуть ніякі інші автомобілі. Ви можете сміливо заходити в будь-що, допустим, да, от, ну, візьмемо фільтра повітряні. Ось ми заходимо і тут ми бачимо тільки фільтра, які підійдуть саме на ваш автомобіль. Ну, або на його схожі автомобілі. Да, от, наприклад, для моєму автомобілі всі запчастини підходять майже всі, там з четвертого Мегана, Сценіка чотири і так далі. Ось, якщо ми, наприклад, перейдемо зараз в підвіску, да, там будуть, ну, там, наприклад, адаптивні амортизатори, які будуть тільки для мого автомобіля, там, і для, наприклад, там, Espace п'ять, більш ніде їх немає. Ось, якось так. Все, обираємо фільтр, наприклад, і е, все, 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 що вам потрібно. От, наприклад, щуп рівня оливи. От де ви ще так швидко і легко знайдете цей щуп, який у нас завжди ламається, залишається там, потім ми його в піддонах знаходимо. Ось, ось, пожалуйста, щуп в наявності купити. Взагалі не проблема. Да? Ось такі от моменти. Вам не потрібно шукати, переривати весь інтернет і десь це шукати. Ви просто переходите на цей сайт, до речі, сайт Автомеханіка Parts. Я залишу посилання на сторіночку тільки з автомобілями Renault і на сторіночку, де ви можете знайти запчастини для саме свого іншого автомобіля. Так, що тепер? Дивіться, не буду затягувати це відео надовго. Я ось уже зробив собі підбірочку, я проїхав, як ви чули раніше, більше п'яти тисяч кілометрів. Ось, і вже готуюся до свого наступного Т О. Я роблю Т О сім тисяч, майже нічого не залишилося. Ось я зробив собі таку підбірочку для Т О. В цьому Т О я поміняю тільки повітряний фільтр і масляний фільтр. Наприклад, планую ще поміняти фільтр салону, ну, наступному вже наступному Т О.
Так, тепер переваги. Переваги не тільки в тому, що ви оце можете зробити, що я сказав раніше, а ще в тому, що тут завжди є знижки. Ось зараз ми, по-перше, оце все замовимо. Коли воно мені приїде, я вам перевірю, наприклад, цю оливу, да, ельфовську нашу, програмою Total. І що мені ще подобається, завжди є якісь знижки. Наприклад, ось я зробив замовлення, ось яка у нас ціна товару. Якщо б у нас би не було знижечок, ми би це купили за три тисячі шість гривень. Дають знижечку п'ятнадцять відсотків на масляний фільтр і на оливу. Ось наша знижечка дві тисячі сімсот п'ятдесят три гривні. Ще з приємного, якщо б я докупив ще на дві тисячі триста сорок шість гривень, тобто на п'ять тисяч гривень, у нас була би безкоштовна доставка. Супер. Да, доставка зараз також коштує немалі грошей. Е, ще перевага. Е, виробник сам пакує товар. Тобто доставка мені обійшлась всього сто гривень. Це новою поштою, до речі. Да, зараз документи сто гривень новою поштою. Це також якби перевага замовлення саме на цьому сайті. Ні в якому разі не реклама. Е, кажу так, як є, і кажу, в чому перевага саме цього сайту. Так, давайте далі. Дивіться, замовили ми. Ще є така можливість, як ввести промокод. Як я вам і обіцяв раніше, промокодик я вам залишу на своїй сторінці в Телеграмі, на своєму каналі в Телеграмі. Я там також викладаю дуже, ну, на мій погляд, потрібні речі для саме автомобілів Renault. Це будуть речі, які ви можете знайти, замовити на китайських сайтах, таких як AliExpress і так далі. Ось, також дуже, на мій погляд, потрібне. Чому? Тому що не все, не завжди можна знайти у нас в Україні. Ось, там є не тільки всякі цікаві, будемо так казати, для вашого автомобіля товари, а ще і запчастини. Я також замовляю там запчастини, які не можу знайти в Україні, або вони тут значно дорожче коштують. Так, дивіться, промокодик у мене на сьогоднішній день знижечка аж десять відсотків. Тобто, дивіться, якщо ми зараз хочемо замовити оливу фільтра дві тисячі сімсот п'ятдесят три. Вводимо промокодик на десять відсотків і отримуємо знижечку двісті сімдесят гривень. Ось, також приємно. Тобто цей товар би мені обійшовся всього дві тисячі п'ятсот. А тепер спробуйте десь на інших сайтах знайти оце, що я замовляю, дешевше дві тисячі п'ятсот гривень. Тим паче, я от багато разів замовляв, олива завжди приходить е, оригінальна.
Так, не розтягую відео. Дивіться, посилання на ці сайти я залишаю під відео та в закріпленому коментарі. Посилання на промокодик я залишаю в своєму телеграм-каналі. Ось, переходьте туди, отримуйте промокод, робіть гарні покупочки. Там також є можливість спілкування саме зі мною. Якщо у вас є якісь питання, ви завжди можете мені їх задати. Я чим зможу, тим допоможу. Ось, все. Всім дякую за перегляд. Якщо комусь було цікаво, ставимо лайки. Якщо з когось залишилось питання, запитуємо. Якщо не сподобалось, також ставимо пальці вверх. Все, як завжди, всім гарного, тихого, мирного дня і до нових зустрічей.